Давайте поглянемо, як українська земля надихнула одного з найбільших поетів Європи.
А зв'язок тут виявляється значно глибший, ніж можна собі уявити.
Це Райнер Марія Рільке, справжня зірка європейського модернізму. Але саме Україна стала для нього не просто мандрівкою, а справжнім духовним прозрінням.
У пошуках справжньої віри Рільке двічі вирушає в доленосну подорож на схід.
Київ його просто зачарував. Він побачив у ньому живий міст між історією та вірою.
У своїх щоденниках він так і писав: «Київ – це ворота у новий, духовний світ».
Та справжнє відкриття чекало на нього далі, у безмежжі українського степу.
І от саме цей контраст між двома світами став для нього ключовим досвідом.
Тут, у цій безмежності, він відчув неймовірну духовну свободу і зв'язок з вічним. І ці переживання не лишилися в щоденнику, а просто вилилися в його поезію.
Результатом стала «Книга годин», твір повністю народжений з українських вражень. Її герой – монах, який веде особистий діалог з безмежним, майже космічним Богом.
І найцікавіше, як він вплітає у вірші дуже конкретні українські образи. Тобто він не просто писав про Україну, він писав ніби з її душі.
Рільке забрав звідси не сувеніри, а абсолютно новий погляд на світ.
Так, український пейзаж перетворився на потужний поетичний міф про Схід.
Це змушує задуматись, як одне місце може назавжди змінити саме мистецтво.